Соя Канзас. Сіяли еліту, давали під неї поліфоску. Сіяли звичайним сівалком СЗТ 3,6 на 15-му міжраді. Висоту має в такому стані в пояс. Вже майже вся дійшла, де-не-де ще є що зелена. Але вже скоро будемо пробували її молотити. Сорт себе показує з кращої сторони. Будемо мати цього року її на продаж на насіння. Стручків на собі має багато, кущиться чудово. В межу вона разом із соєм Вінона. Канзас по кольору біліший. А от Вінона, вона де так темніша трохи. І насіння сої саме жовтіше. Бо в Канзасі воно біле. Цятки чорний Канзас немає, а Вінона має цятки чорні. Зліва соя Вінона, а справа Канзас. Цього року буде на продаж перша репродукція.